В одному з павлоградських ліцеїв для учнів провели захід під назвою «Освітній тріумф».
Свято підсумків навчального року. І сьогодні ми будемо відзначати здобутки наших учнів за весь навчальний рік. Це свято називається «Освітній тріумф». Сьогодні діти будуть нагороджені в номінаціях «Учень року» та «Клас року».
У номінації «Учень року» нагородили 12 дітей. Вони отримали відзнаки у вигляді ось таких лайків. Крім того, кожен отримав фірмову чашку, грамоту та значок «Гордість ліцею».
Приймала участь у двох міжнародних, шести всеукраїнських, трьох обласних, трьох міських конкурсах художньої творчості.
Окремо також вибрали три кращі класи – це 3 В, 6 Б та 10 А.
Діти отримають кубки «Клас року» і також солодкі призи, грамоти. І наші партнери, друзі, Павлоградське міськрайонне управління ДСНС подарують їм плакати з безпеки життєдіяльності.
Одразу декілька нагород отримала й десятикласниця Софія. Дівчина каже, це все завдяки спільній роботі усього класу.
Всі отримали свої грамоти, багато було номінацій. Я, якщо чесно, здивована, <laughs> бо я не очікувала, що отримую аж дві грамоти. Особисто я отримала як лідер року та самоврядування, гордість ліцею. Ну, напевно, за самоврядування так, а ось за лідер року ні. Це було як приємний сюрприз. І я дуже рада, що те, що я роблю для школи, і те, що вона робить для мене, це все цінується. І я сподіваюся, що я зможу зробити ще більше в майбутньому.
Захід «Освітній тріумф» планується проводити щороку. За словами адміністрації ліцею, це мотивуватиме учнів здобувати високі результати в навчанні та брати активну участь у житті ліцею. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.